Дійшла черга до французького художника Жана Оноре Фрагонара. Жан-Оноре Фрагонар. Буду шукати в його натальній карті показники тематики, кольору, техніки. Це точно художник. Часу народження точного немає, тому буду розглядати просто планети в знаках. Спочатку подивлюся Нептун і планети в рибах, якщо вони там є. Значить, Нептун у нього знаходиться в Близнюках, яким він може уявляти світ. Швидким, рухливим, де постійно щось змінюється, або потребує нових знань чи знайомств, спілкування, де цікаво, можна щось цікаве дізнатися, познайомитися з якоюсь людиною, поспілкуватися з нею, попліткувати навіть. Світ можна пізнавати також, рухатись ним, мандрувати. Може бути деяка нестабільність через ці зміни. Чи влаштовує його чи ні, подивимось потім. Ну, також, що всі речі, які описуються Нептуном, це творчість, психологія, якесь глибоке чуттєве розуміння якихось речей, тяжіння до Бога, до вищих сил, до глибини і потаємних знань, до моря, до води, тяжіння, іноземці та їх культура. І всім цим можна поділитися з друзями, з дітьми, прохожими людьми. Можна продавати це або розповідати їм, про що дізнався. Можна фантазувати на цю тематику, книжки видавати фантастичні. Сонце в нього в Овні, активність в Овні в нього знаходиться, окрім Сонця, Меркурій і Сатурн. По-перше, слова наступні – це активність, ініціативність, конкуренція якась, боротьба, агресивність подекуди, сміливість, рішучість, ініціативність, початок. Все це буде приписано ось цим планетам в Овні. Тобто Сонце – це творчість, радість, свята, якісь люди дуже важливі в житті, діти. Може описуватись тими словами, які я на початку сказала. Меркурій – це знання, робота руками, комунікація, нові передача цих знань в комунікації, спілкування, продажі, робота руками – це також описується тими словами. І Сатурн – це праця, ріст особистісний в суспільстві, де тебе цінують за твої заслуги, робота. Якщо ми подивимося, що Сонце – це світило, яке підсвічує, можна сказати, те саме основне, що нам буде подобатись, що ми будемо цінувати найбільше і куди наша увага буде направлена, то це експерименти, якийсь початок творчі, в творчості. Це не, більше не про планування, а про дії, рішучість і створення того, що ти задумав. Марс, Марс, який керує ось цими трьома планетами в Овні, знаходиться в Стрільці. Тобто це може бути стосуватися моїх дій, моєї креативності, дієвості у сфері з іноземцями, з релігією, з важливими статусними людьми, в подорожах. Давайте подивимось місяць. Місяць знаходиться в Леві. Задоволення емоційне, спокій якийсь душевний отримає через сонце, через творчість, радощі, свята, через свята, через дітей, через компанії людей, в яких він є лідером, якого хвалять, в плюсі ставлення до нього. Ось тоді він задоволений емоційно. Давайте далі рухатись. В ланцюжках виділяється лише одна планета, до якої тягнуться всі інші. Це Венера. Венера в нього в Тільці в своїй сильній позиції. Це про матеріальний світ, про залежність від цього матеріального світу в плані насолод, те, що мені подобається. Це стосунки з жінками, наприклад, це спілкування, партнерство з іншими людьми саме в матеріальній сфері, це накопичення, це створення якогось продукту, який буде подобатись більшості, також вміння продати цей продукт, це задоволення більше тілесного порядку, де цінується і накопичується саме матеріальне, матеріальний ресурс. Венера – це творча планета, це підтверджує, що є в людини творчий початок, напрямок його діяльності основний буде пов'язаний з творчістю. Так, давайте подивимось виділеність стихії та хреста. Чітко і зрозуміло, і одностайно виділяється вогонь і кардинальність. Кардинальність – це людина рішуча, ще раз підтверджує цей вогняний запал сонця, дієва, їй легко починати щось нове, створювати, але може бути таке, знаєте, що людині важко щось завершити. Наприклад, в інших стихіях, в землі в нього одна планета Венера, і вона основна, на неї все підключено, всі інші планети тягнуться до неї, і мені здається, їй дуже важко ось цю стабільність всім організувати. І зовсім немає води. Подекуди можуть вважати людину неемоційною, якій буде, або їй самій буде важко висловлювати свої емоції, бути чуттєвою, мати, знаєте, прояви якогось емоційного інтелекту свого в спілкуванні, бути чутливою до якихось труднощів інших людей. Тут більше в творчості буде нахил на позитив, мені здається, тому що от як такого негативного прояву води в творчості може й не буде. Скоріше за все, будуть прояви якогось свята або агресії, активності. І е, Вогонь. Вогонь також говорить про рішучість, дієвість, запал, енергетичний такий потік, яскравість, харизматичність. І в вогні в нього шість планет. Це Сонце, Меркурій, Місяць, Марс, Сатурн та Уран. Давайте подивимось всі. Сонце в Овні – це войовничість якась, творчість може бути активна, може бути продуктивна людина, хоча, можливо, подекуди будуть здаватись роботи незавершеними через оцей кардинальність і вогонь. Меркурій так само там. Тобто, якщо ми візьмемо Меркурій за основу ручна праця, то там теж буде хотітися якомога швидше закінчити свій продукт. Сатурн. Мені здається, Овну до Сатурна от зовсім далеко, бо Овну хочеться якомога швидше, а Сатурн говорить, давай попрацюємо, вкладемося, пропрацюємо сьогодні, завтра. Тобто уповільнює трошки він час, цей Сатурн накопичує, ну, тобто потрібен якийсь час, щоб отримати результат, а Овну потрібно тут і зараз. Тому, ну, можливо, він буде і трохи стримувати цю людину в свої, в її запалах. Ну, це може бути, можливо, якісь дії його особистісні можуть, можуть не подобатись оточенню, людям, які мають статус, які вплив мають, якісь короновані особи, статусні люди, можливо, десь його дії засуджували. Ось, якщо ми поглянемо на Венеру, вона в квадраті з місяцем, тобто, можливо, йому подобались оці насолоди з жінками, радощі, веселощі. Це могло якось засуджуватись, наприклад, в сім'ї або мамою, або жінками. Якщо він знаходився, наприклад, в творчому процесі, якось поводив себе як дитина, як король, якось дивитись, дивіться, я зірка, то це могло якось не подобатись жіночому оточенню, його ці замашки, можливо, не подобалося, можливо, якось творчий процес страждав від його загулів. Так, ну, добре, давайте подивимося ще планети. Також у кардинальності у нього знаходиться, наприклад, Юпітер і Плутон у Терезах. Ну, це якісь важливі статусні люди, як я говорила раніше, і вони будуть займати якусь позицію або в творчості, або в його житті. І в у вогні місяць, Марс і Уран. Місяць у Леві, Марс у Стрільці з Ураном в поєднанні, можна сказати. Можуть бути якісь дії, ризики, якась екстремальна дія. Це якщо у житті. Ось. А в творчості це може бути якийсь креатив, можливо, якийсь винахід несподіваний, експерименти. Ну, експерименти можуть бути і в житті, і в творчості, на тематику, наприклад, релігію, на тематику іноземного складу, релігійного, духовного, якісь знання, можливо, нові.
Ну і загалом виходить синтетичний знак Овен, виділений Марс. Тобто виходить, що за стихіями виділений Марс, а за ланцюжками Венера. Отже, Марс в поєднанні з Ураном в Стрільці, це, ну, будемо вже говорити, що він там малював, так? Марс у поєднанні з Ураном – це щось, якісь несподівані історії, можливо, якась велика кількість людей в роботі, чоловіки, якісь простори, можливо, іноземні простори або великі простори повітря. Це можуть бути якісь статусні люди, діти. Посил може бути на тему свободи або зображення свободи від якихось мораль, моралі якоїсь, якихось устоїв, традицій, або свобода за Венерою, що він міг малювати. Це може бути жіноча тема, стосунки, якась матеріальна сфера, природа, предмети, люди важливі, статусні. Так, а тепер колір. Колір за Венерою – це зрозумілі природні кольори. За Марсом це жовто-горячі можуть кольори переважати. І через те, що виділений Овен, а там ось ці три планети, Сатурн, він може трошки десь стримувати саме яскравість в кольорі або додавати чорного. За технікою, через те, що людина в більшості з таким запалом, швидкістю, техніка може страждати від цього, або якась конструкція, або чіткість, або побудова. Сатурн дійсно у Овні десь буде його стримувати, проте мені здається, що буде десь якісь неточності. Мені здається, що він більше буде робити ставку або на тематику, пов'язану з важливими статусними людьми по типу королів, або ставку на іноземців, так, або на якийсь підтекст в картині. Не на техніку, а на підтекст. І давайте подивимося якісь особливі моменти. Чорний місяць у нього в Діві. Це е, може бути поглиблення, заглиблення в якихось знання, копати, щось шукати в них, і постійно натикатися на якийсь супротив або недостачу цих знань. Це може бути негативні вислови саме від нього, бо Меркурій знаходиться в Овні. Це можуть бути якісь неточності в роботі, знову ж таки. Ну, також може давати і в позитиві, ну, наприклад, навпаки, буде стимулювати людину, повторювати якісь речі в надії, що от-от вийде. І саме через повтори ці, можливо, буде якось відшліфовуватись його техніка, майстерність. Плутон у нього у Терезах, тобто, можливо, може бути якась зацикленість на стосунках, можливо, якось пригнічення жінок, або якась постійна критика в сторону його творчості. Критика того, що він виніс на привселюдний ось цей огляд, що не треба було виносити. Якісь такі ідеї, можливо, дивні, або дії дивні людей, що, в принципі, засуджуються в суспільстві, а він не побоявся і намалював. Не знаю, мені щось таке йде в голову, подивимось. Думаю, я все, що могла, вже витягла з цієї карти. Підберу роботи, виставлю. Хто подивився до кінця, дякую вам велике. Поставте мені лайк та підписуйтесь на мої сторінки. Буду рада новим знайомствам. Дякую за увагу, бувайте!